Що вас чекає на цьому тижні? Скажіть, покажіть, що вас чекає на цьому тижні. Буде два варіанти. Обирайте перший чи другий. Що вас чекає на цьому тижні? Це буде для першого варіанту. Ця колода буде для другого варіанту. Перший, другий. Так, що чекає всіх тих, хто обрав перший варіант на цьому тижні? Проясниться ситуація, яка була від вас прихована. То, що було скрито, то, що ви не бачили, відкриється. Це буде як гром серед ясного неба. І буде відбуватися правосуддя, і це когось може зруйнувати. Так, кого це може зруйнувати? Ну, у вас відкритий шлях, відкриваються ваші шляхи, то, що вас тримало, то, що ви не бачили, воно нарешті відкриється, то, що вас тримало. Що може зруйнуватися? Кохання. Щось в стосунках, приховане в стосунках вийде на поверхність. Це пов'язано два чоловіка, одна жінка. Можливо, у когось якісь стосунки є такі, що <laughs> багато кавалерів. Так, скажіть, покажіть. Це вам в плюс чи це вам в мінус? Це ваше зцілення, це відкриє шляхи вам на нове кохання. Це вам в плюс. Ви вирішите якусь свою проблему, коли, якщо було так, що ви не мали можливості, да, вагались, не могли прийняти якесь рішення, то от зараз такі події будуть, щось стане очевидно, і ви зруйнуєте якісь одні стосунки і почне, більше будете в інших стосунках, більш кращих. Щось випливе на поверхність, то, що було скрито від вас, і ви нарешті приймете важливе рішення, і воно вам буде в плюс, воно вас зцілить, і оці всі вагання припиняться. У кого не програється розклад щодо стосунків, то це може програтися просто про якесь рішення, яке ви приймете на цьому тижні. І це якісь події, які вас підштовхнуть до того рішення, яке ви приймете, і воно буде правильне. Воно вам буде в плюс, і воно буде зцілювати вас. Зцілення вашої ситуації. Так, другий варіант. Що чекає всіх тих, хто обрав другий варіант? Кажіть, покажіть.
Перевернула колоду, я вибачаюсь. Так, що чекає всіх тих, хто обрав другий варіант? Що вас чекає на цьому тижні? Що буде? Боротьба. Ви самі, самі приймаєте рішення, будуть якісь варіанти вам. Ем, Треба буде опирати. Інформація якась нова прийде про чоловіка, який робить вам перешкоди, який заважає. Туз меча, паж булав, захист, шість мечів. Ну, тут виходить також така ситуація, що з чимось вам прийдеться попрощатися, з чимось, що для вас небезпечне, що вас засмучує. Комусь, можливо, якийсь навіть переїзд. Матеріальна ситуація складна, треба буде допомога. Хтось буде, можливо, звертатися за кредитом. Самі не вивезете матеріальне становище. Закритий шлях на кохання. Хтось руйнує вас. До речі, магічний вплив на вас будуть робити. Давайте приберемо негатив. Тут негативу багато, ви це не заслуговуєте. Заперечую, заперечую. Хтось закриває вам шляхи. Заперечую на шлюб, на гроші. Заперечую, заперечую, заперечую. І роблять так, щоб вам ніхто не мог допомогти, і ви сражаєтесь. Заперечую, боретесь за себе, за життя. Прибираю перешкоди. Все зле лихе повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує, не на переклад, не на закальцовку вищі сили допомоги. Прошу для тих, хто дивиться, відведіть біду. Приберіть всі перешкоди з ваших шляхів на гроші, на кохання. Та буде так і так єсть. Нехай все зле лихе, що роблять вам інші люди, від вас, як від дзеркала, відбивається, тому, хто робить, назад повертається. Буде так і так єсть.